Вітаю, хлопці, дівчата. Сьогодні насущна проблема — це фільтрування фарби. Що ви знаєте про фільтрування фарби? В салоні Садолін є ось такий мішок, через який фільтрується фарба. Він вкладається в відро, ось таким чином натягується на краї. Тут є така начебто мотузка, якою можна затягнути, але тут є проблема. Проблема в чому полягає? Коли ви виливаєте фарбу в відро, буває таке, що фарба затягує за собою мішок, бо повітря починає його розслабляти, і цей мішок просто падає в фарбу. Для того, щоб того не відбувалося, на прикладі такого ж мішка зроблена ось така штука з обмежувачем. Да? Тобто ви ставите просто собі на відро, вам не потрібен ще один чоловік, щоб тримати той мішок. А просто поклали, наляли фарбу, вона жодним чином не може туди провалитися. Підняли, наклонили і доцідили фарбу. І відправили її в стірку. Користуйтеся.